Володарі смаку. Саме під такою назвою провели посвяту першокурсників-кухарів у Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі.
Цим святом ми хочемо стимулювати наших, е, наших учнів, наших студентів е, для більшого розвитку, е, для е, того, щоб вони відчували себе більш впевнено, е, могли самовдосконалюватися.
Майстер-клас приготування їжі провів колишній учень, нині успішний шеф-кухар Арсен Кропивницький.
Буду сьогодні давати майстер-клас, буду робити дві страви. Буду робити одну м'ясну, одну рибну. Буду робити, я взяв таку тематику, трішки українську, так як ми маємо бути. Я зроблю таку новітню котлету по-київськи, але це буде нова котлета по-київськи з новими соусами і буде у нас форель карпатська з білими грибами, але теж не проста, а буде, вона буде в слойоному тісті, така як фіш Веллінгтон. Я трошки таки зробив тематику таку українську.
До заходу долучилися студенти із різних груп, щоб вдосконалити свої навички та здобути нові знання від досвідченого спеціаліста.
Сьогодні е, ми будемо представляти майстер-клас від нашого шеф-кухаря, який навчався в нашому закладі. Будемо йому допомагати і навчатися разом з ним. Також у нас буде е, сьогодні м, е, посвята першого, для першого курсу в кухарі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».